Апка для управління рекуператором Blauberg Vento Expo. От є такий додаток от на телефоні. Так він виглядає. Я буду тримати і буду клацати, щоб було видно. Сподіваюся, що буде видно. Власне, тут можна додати, тут є такий device list, з нього все починається. І тут можна додати нові рекуператори. В нашому випадку там треба додати потім там Vento V2. Ну, це коли ви будете сетапити це все діло, налаштовувати один раз. Просто додаєте Vento V2, берете там Connection Wizard оцей, і через Wi-Fi додаєте рекуператори. Але знову ж таки, там буде інструкція, і в інструкції буде написано, як це правильно зробити, для того, щоб їх об'єднати в групу. Оце в мене 4 рекуператори, які в мене в одній групі. Вони в мене названі, ну, фактично це один рекуператор, ну, тому що він головний, а всі інші просто зав'язані на нього, але через ту саму Wi-Fi мережу. До речі, працює він на старій мережі, я не пам'ятаю, який там Wi-Fi N, по-моєму, чи якось так. Тобто не на 5 ГГц частоті він працює на 2,4, по-моєму. Ну, принаймні, це покоління цих Blaubergів. Але неважливо, давайте трошки про апку. Коротше, заходимо сюди, отак. Це через cloud, через інтернетик, з будь-якої точки світу. Можна подивитися, можна там поставити швидкість там першу, наприклад. От зараз, може, чули, як пікнув рекуператор позаду мене. Можна там другу поставити, знову третю можна поставити. Ну, досить швидкий відгук у нього. Можна там включити, виключити їх ось сюди. Там, знову ж таки, включили. Тут от режими, то, що я казав, є регенерація, яка мені дуже подобається, і є от вентиляція. Тут написано, що фактично працює ось так. Але для того, щоб він працював, цей режим вентиляції, знову ж таки, треба парна кількість рекуператорів, і їх треба налаштувати. Там треба на половині з них перемикачі поставити в тому, щоб коли половина працює на вдув, половина працює на видув в цьому режимі. Тобто там треба попереднє налаштування зробити. Ну, регенерація, відповідно, ми знаємо, що це цикл 70 секунд в одну сторону, в іншу сторону. І supply, ось такий, це надув повітря в приміщення з усіх рекуператорів, незалежно від їх налаштування всередині. Є оцей party mode, режим, коли він стає на максимальну швидкість. От, і він, да, от зараз, незважаючи на те, що тут написано, да, він зараз працює на максимальній швидкості, він буде працювати на максимальній швидкості, поки цей таймер не закінчиться, а потім він повернеться на ту свою швидкість, на якій він був. Є от Night Mode. Night Mode, відповідно, та сама штука, але трошки навпаки, на мінімальній швидкості, от 8 годин воно буде працювати. Тут є ось якісь там Ага, таймер, що ти хоч там можна поставити, щоб я, якщо чесно, не користувався, але якщо комусь прям сильно цікаво, то от можна його включити, щоб він був активований. Я думаю, що в такому випадку тут є ось налаштування зверху. А, ні, тут, вибачайте, ось тут є налаштування, і тут в налаштуваннях можна побачити. Тут є от ці таймери, які можна коригувати. Потім тут є графік, відповідно, який можна ставити. Там, знову ж таки, швидкість і що ви хочете, тут можна погратися. Потім, що у нас там, дата і час. Це синхронізація, щоб у рекуператора синхронізувати з вашого девайсу час. Я не знаю, чи є в нього NTP-клієнт для того, щоб з інтернету синхронізувати час, напевно, немає, але, ну, коротше, можна так от з девайсу синхронізувати принаймні. Сенсори я не розбирався, що це таке, я їх, якщо чесно, сильно не переналаштовував, просто так залишив, як є. Фільтр. Да, до речі, мені треба зробити reset фільтра, бо я їх вчора чистив. Apply, да, давайте. Окей. Time left to filter maintenance. Прекрасно. Ага, воно що, значить, у мене вони 35 днів працювали, а не 55 днів, як я думав. Так що, да, менше місця. Вірніше, трошки більше місця. Ну, от тепер я буду знати, що ось пішов зворотній відлік, коли мені треба бажано було б поглянути фільтри ще раз. Factory Settings я не буду лізти, Wi-Fi Setup, ну ми бачимо, що тут. Ну, коротше, неважливо. Це, власне, воно в мене підключено через Wi-Fi. Там все правильно, просто це краще до зараз не лізти. Оновлення програмного забезпечення, якщо воно є, ну, device password, неважливо. От така от штука. Такий класний додаток. Я ним постійно користуюся, суперовий додаток. Але, в принципі, він у мене зазвичай працює отак. Оце мій режим на загально. Це все.